Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.
Коли тобі буде страшно, пам'ятай про крила. Вітаю вас, вільні діти вільної країни, нащадки славного древнього роду. Раді зустрічі з вами. Приготуйтесь до незвичайної мандрівки на крилах уяви, де ми доторкнемось до небесної тиші, до світла, до затишку, що панують у вищих світах. Спробуй зосередитись на моєму голосі, щоб відчувати себе тут і зараз. Мій друже, ти можеш прийняти зручне положення, сидячи або лежачи. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще два глибокі вдихи і повільні видихи. З кожним видихом твоє тіло розслабляється все більше і більше. Тримай увагу на моєму голосі. Усе добре. Ти тут у безпечному, тихому місці. Уяви собі ніжне, м'яке світло, Воно повільно спускається з неба і торкається твого чола. Це світло, світло турботи. Воно лагідне, мов дотик білої пір'їнки чи прозорої хмаринки, а може дотик ніжного промінчика сонця. Відчуй його на своєму тілі. Світло гортає тебе, обличчя, плечі, груди, руки, ноги. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним подихом. Уяви, що ти в чарівному місті.
У краї, де живе сонце, де сплять зорі, де відлуння приносить спів птахів, а вітер – аромат райських квітів. Там зупиняється час і зникає печаль. Це місце гарне, спокійне, залите м'яким світлом.
Далі ти бачиш, як сонячна доріжка веде тебе до гніздечка білого величного птаха. Ти підходиш ближче і відчуваєш запрошення.
Ти можеш сісти в це гніздечко. В гніздечку добре і м'яко. У ньому безпечно. Воно вистелено для тебе шовковими пір'їнками.
Ти погоджуєшся, влаштовуєшся зручно. Всередині тебе огортає тепло і спокій.
Ти в безпеці.
Тут ніщо не може тобі зашкодити.
Ти бачиш білого птаха, що летить до тебе і до всіх дітей України. Його пір'я світиться ніжним сяйвом. Ти зачарований його польотом. Здається, що він крилами огортає всю планету. Ось він сідає поруч і дивиться на тебе з любов'ю і турботою.
Тут ти можеш відпустити свій страх. Я триматиму тебе, поки він піде. Тепер згадай свій страх. Не ховай його. Просто дозволь йому з'явитись. Уяви його, як хмаринку, яка повільно пливе до гніздечка.
Білий птах розправляє крила і ніжно обіймає твій страх, обіймає тебе своїм сяйвом, своїм світлом. І цей страх трансформується в спокій, в ясність. Страх розчиняється, стає легким, як туман. Залишається відчуття легкості, ясності і внутрішньої сили. Залишайся в цьому відчутті. Залишайся ще кілька хвилин. Вдихай спокій, видихай тривогу. Птах поряд. Він закриває тебе своїми крилами. Ці крила – це крила захисту. Ти сидиш під ними, як під шатром. Там тепло, тихо, Спокійно. Навколо може вирувати буря, вити тривога. Але тут, під білими крилами, усе стихає. Тут живе тиша.
Тиша, в якій можна чути себе. Тиша, в якій не страшно плакати і не соромно бути слабким. Тиша, що лікує серце. Ти можеш побачити, що ти не один. Під моїми крилами є інші діти і навіть дорослі. Вони теж пережили щось важке, але зараз вони поруч, вони посміхаються, тримаються за руки. Разом ви сильні, разом ви світло.
Тепер уяви, що ці крила торкаються твого серця і серця кожної людини, великої і маленької. І там усередині розквітає яскравий вогник. Це твоя надія. Вона жива, вона тепла, і її ніхто не зможе загасити. Зроби ще один глибокий вдих і повільно видихни. Видихай напругу.
Крила залишаються з тобою. Вони в тобі назавжди. Коли тобі буде страшно, пам'ятай про крила.
Коли тобі буде страшно, пам'ятай про крила. Коли ти будеш готовий, повертайся назад. Вдихни і повільно видихни. Відкрий очі. Подякуй білому птахові. Подякуй собі. Подякуємо один одному. Дякую тобі, мій друже, що був з нами.